Поради для батьків. П'ять порад, як зміцнити імунітет дитини восени. Порада перша. Привчіть дитину більше рухатися, адже непосидючі діти тренують свою дихальну і серцево-судинну систему, тому менше хворіють. Дитина має перебувати щонайменше дві години на добу на свіжому повітрі. Бажано годину до обіду, годину після. Друга порада. Давайте дитині більше вітамінів, особливо Д, А і С, свіжі фрукти та овочі, які підвищують рівень гемоглобину та лікують простудні захворювання. Горіхи, сухофрукти, каші повинні стати основою раціону дитини. Третя порада. Дотримуйтеся режиму дня і сну. Так, нестача повноцінного сну заважає відновлювальному процесу організму і зменшує бар'єрні якості імунітету. Порада четверта. Навчіть дитину стежити за чистотою рук, адже вісімдесят відсотків всіх інфекційних захворювань передаються саме через руки. Тому чисті руки – запорука здоров'я дитини. П'ята порада. Допоможіть дитині долати стреси. Починайте ранок з обіймашок і теплих слів на адресу малюка. Проводжаючи дитину до садочка, школи, не забудьте сказати, як сильно любите її.